Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
Час новин в ефірі національного телемарафону. В студії з вами Олег Панюта. Мої вітання. Годину тому ворог атакував Самар, це Дніпропетровщина, безпілотниками. За даними обласної військової адміністрації, пошкоджено інфраструктуру, наслідки з'ясовуються. Ну а перед цим керовані авіабомби окупанти спрямували на Великомихайлівську громаду, це Дніпропетровщина. Зруйновано житловий будинок, загинула літня жінка, її тіло дістали з-під завалів рятувальники. Загалом у громаді пошкоджено п'ять осель. І ворожа авіація годину тому обстріляла Слов'янськ на Донеччині. Вночі це місто також було під атакою, але дронів. Є руйнування у двох центральних мікрорайонах. Пошкоджено будівлі клінічної лікарні, дитячого садку, багатоповерхові, приватні будинки. За даними мерії, обійшлося без травмованих. Троє людей поранені унаслідок масованої дронової атаки по Шостці. Ворожі безпілотники били вночі по цивільній інфраструктурі. Двоє чоловіків там у тяжкому стані. Ще одна поранена жінка лікуватиметься амбулаторно. За даними Сумської обласної військової адміністрації, російські дрони в Шостці пошкодили дванадцять приватних будинків та школу. Сьогодні вранці спецслужби знищили групу кілерів, котрі цього тижня вбили в Києві полковника ес бе у Івана Воронича. Про результати спецоперації повідомив керівник Служби безпеки України Василь Малюк. За його даними, вбивство полковника замовило російське еф ес бе. Чоловік та жінка деякий час слідкували за полковником Вороничем. Пістолети з глушником їм передали через спеціальний схрон. Вбивця напав на полковника біля його дому, зробив п'ять пострілів впритул та втік на позашляховику. Кілерів вислідили на Київщині, де вони спробували залягти на дно.
В результаті проведення негласних розшукових активно-контррозвідувальних заходів лігво вороже було виявлено і вранці проводилися активні заходи щодо їх затримання. Вони почали чинити опір, був відповідний вогневий контакт, та вони були ліквідовані.
На Покровському напрямку фронту, де відбувається найбільше боїв, ворог сконцентрував чималі угруповання військ, але просуватися там наші захисники їм не дають. Не контролюють росіяни і території на Дніпропетровщині, хоча зараз бої точаться дуже близько до адміністративних кордонів області. Про таке в ефірі національного марафону розповів речник ОСУВ «Хортиця» Віктор Трегубов. Як і на більшості напрямків, окупанти не використовують тут ані танки, ані бе те ер, бо ця техніка одразу активно знищується різними засобами.
А мотоцикли – це скоріш ну, вимушена ситуація, коли росіяни обмінюють, знов-таки, ну, просто живу силу на, на якісь здобутки території. Бронетехніка вразлива перед дронами, а мотоцикли менш вразливі. Саме тому вони активно використовуються зараз. Тому вони використовуються зараз настільки активно, це тому, що танки використовувати ну, взагалі не виходить, як і Б Т Р.
У російському Кстово, це передмістя Нижнього Новгорода, після атаки дронами спалахнула масштабна пожежа на нафтопереробному заводі. У небо здійнявся чималий стовп диму. За попередніми даними, там горять установки з виробництва бітуму та ємності із нафтопродуктами. Є ризик перекидання вогню на сусідні резервуари. Через цей удар багато районів у Нижегородській області залишилися без електрики. Ну а партизани військового руху АТЕШ підпалили автівку кадирівців у тимчасово окупованому Маріуполі. Операція відбулася вночі. Окупанти під час підпалу спали в будинку поруч. Підрозділи «Ахмат» через Маріуполь Генштаб Росії періодично перекидає на фронт. Ну а ще Кремль роздає кадирівцям незаконно конфісковані підприємства і майно у місті. Потрапити у ворожий полон і зустріти там власного батька. Оборонець Маріуполя, морпіх із Херсона Павло Висоцький має у життєвому активі і таку сторінку. Про долю своєї родини чоловік не знав, відколи став бранцем, де саме зустрів батька та що пережив у російських катівнях, морпіх розповів Володимиру Миколайчуку.
Павло Висоцький обіймає та цілує п'ятирічного сина. Дениса не бачив аж три роки, які провів у полоні.
Я не очікував, що син так виріс, не очікував, що дружина дочекалась.
У полон морпіх потрапив ще двадцятирічним в окупованому Маріуполі. Після двох невдалих спроб прорватися з блокадного міста до Запоріжжя із побратимами отримав команду здатися. Спочатку Павла тримали в Оленівці, далі етапували в Ростовську область і розповідає йому, як і іншим морпіхам, сильно діставалося від наглядачів.
Ми заходимо в столову, забігаємо, точніше, не заходимо. Ну, кожного там пером по спині, там електрошокером. От. Постоянно вони торопили: "Быстрее жрите, быстрее жрите".
А потім ще одна колонія, вже у тимчасово окупованій Горлівці, де Вадим побачив рідного батька. Що його, колишнього учасника АТО, теж ув'язнили окупанти, не знав. Сподівався, що тато встиг вивезти родину і виїхати сам з окупованої Антонівки.
Я просто знав, що там є однофамілець теж Висоцький, якийсь Андрій. От. Потім мені сказав наш начмед, говорить, твій батя тут теж є. Типа. Я говорю, та я знаю, типу, ну, тут просто однофамілець. А він вже був десь год на Горловці, на этой зоні. Ну, потім я з ним зустрівся.
Це спільне фото з батьком у колонії зробив один з наглядачів.
З батьком ми теж сиділи, там, планували, як далі жити, вообще, який бізнес строїть, там, ну, тому що там другим нічим зайнятися не було, тільки мечта, ну, тільки мечтати. Все, і жили, так сказати, спогадами, що було до війни.
Дружина Павла Світлана довгий час не знала, чи коханий вижив у Маріуполі, поки не побачила його фото у соцмережах окупантів. Відтоді не переставала вірити – Павло повернеться.
Ми останній раз бачились, ну нам було ж вісімнадцять років, все ж таки, а зараз він вже повністю такий чоловік.
Я побачила, очі засвітились, думаю, нарешті я його дочекалася, все, сподіваюся, що все буде добре.
Я просто розумів, що мене вдома чекають, родина чекає, ну, син як ніяк, ну, типу, у мене є, який теж йому там мама показувала там мої фотографії, типу, ну, щоб він не забував, що у нього є батько.
І саме ця думка, розповідає Павло, допомогла витримати всі тортури у полоні. Тепер чекає на визволення батька. Із Рівного Володимир Миколайчук, Олександр Бойко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Для психологічної підтримки та збереження пам'яті про героїв війни у столиці проводять благодійні фотосесії. Рідні загиблих приходять до студії з особистими речами тих, кого втратили. Анастасія Терещук побувала на такій фотосесії і має що розповісти нам.
Спокійна музика, спалах фотокамери і трішечки хвилювання. Така атмосфера в одній з фотостудій столиці. Сюди прийшли рідні загиблих військових, аби зробити пам'ятні світлини. Світлана втратила на фронті чоловіка. Він загинув на Донеччині.
Коли новини казали, що звільнили Старомайорське, мій чоловік якраз тоді загинув. Це був дві тисячі двадцять третій рік.
Втрату чоловіка жінка переживала дуже важко. Шукала психологічної підтримки, грала у театрі, займалася музикою і врешті доєдналась до цього проєкту.
Я маю бути сильною жінкою, гарною матір'ю, і я несу пам'ять ще про свого чоловіка, про те, який він прекрасний, про те, скільки він зробив.
Професійним військовим чоловік Світлани ніколи не був, мав лише військову кафедру ще в університеті та пішов до війська добровольцем. У проєкті «Я жива» жінки фотографуються із пам'ятними речами своїх чоловіків. До студії вони приносять не лише портрети коханих, а й кітелі, берці, військову форму та прапори.
Це е, великий герб Києва. Так, так, ми з Києва. І він любив, дуже-дуже його любив, то це він з ним завжди їздив завжди, завжди фотографувався.
Чоловік Надії загинув майже на початку Великої війни у двадцять другому році.
Він був в підрозділі сил спеціальних операцій З С У, виконував бойове, бойове завдання в сірій зоні.
Нести пам'ять про своїх коханих – таку місію для себе обрали ці жінки, а такі проєкти допомагають їм це зробити.
Ми тут відчуваємо себе ніби як знову жінками, і нас нафарбували, нам зробили зачіски, ми з портретом, з кітелем.
Зробили фотографії.
Чоловік Юлії загинув у двадцять третьому. Він також був добровольцем. До студії вона прийшла разом із донькою, яка важко переживає втрату батька.
Коли не стало папи, через цей портрет я відчула, що він до мене прийшов. І я коли завжди дивлюся на цей портрет, я не дивлюсь начебто просто на фотографію, а дивлюсь начебто на папу і відчуваю якусь енергію, і тому для мене це дуже важливо.
Із татом, згадує дівчина, мала тонкий, міцний душевний зв'язок.
Молодший братик ближче до мами, а я завжди була такою паповою доцею.
Зберегти пам'ять про найцінніші моменти колишнього життя – головна ідея проєкту «Я жива». А ще тут жінки, які мають спільне горе, можуть поділитися своїм болем та підтримати одна одну.
Є результати, є доволі великий результат. Да. Дівчата, деякі не, які не могли розібрати досі речі загиблих чоловіків, доставали кітеля, да, і після фотосесії дзвонили, казали, що я змогла достати речі.
Два роки тому Світлана придумала провести таку фотосесію, бо й сама пережила втрату коханого.
Загинув у двадцять другому році весною місто Кремінна на захисті своєї рідної Луганщини, ми з Луганської області. Поки що хочеться допомогти дружинам, бо пройшовши цей шлях, я знаю, як це важко повернутися до життя.
Фотосесії безкоштовні. Усі учасники і творці працюють на благодійних засадах.
Це жінки, які втратили синів, чоловіків, вони також, їм потрібна наша підтримка. Тому як тільки побачила оголошення, що потрібен фотограф, я одразу свою кандидатуру запропонувала.
Рідні загиблих військових можуть приєднатися до цього проєкту. Знайти його можна у соцмережах за хештегом «Я жива». Анастасія Терещук, Роман Гребельник, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
На мапі світу незабаром може з'явитися нова держава. Франція та Нова Каледонія підписали угоду про самостійність, яку ця заморська провінція виборювала десятиліттями. Що зміниться для жителів архіпелагу та як поява нової держави вплине на геополітичний розклад сил у Тихоокеанському регіоні, про це знає Олена Гончаренко.
Еммануель Макрон представників Нової Каледонії зустрічає у передмісті Парижу. Після десятиліть конфлікту, заворушень та переговорів. Сторони нарешті підписують угоду про новий статус архіпелагу. Своїй заморській території французька влада надає більше самостійності. Фактично, Нова Каледонія стає державою в державі.
Нова Каледонія – гордість за угоду історичного значення, створення унікальної держави Нова Каледонія, яка тепер записана у Конституцію Французької Республіки. Дякую мужнім перемовникам. Франсуа Байру, прем'єр-міністр Франції.
Заморська провінція в Тихому океані неподалік Австралії з населенням у двісті сімдесят тисяч стане державою, але не отримає повної незалежності від Франції. Каледонці матимуть окреме громадянство і зможуть самостійно визначати свою зовнішню політику. Більше референдумів про незалежність не передбачаються, окрім одного, щоб затвердити нову угоду.
Нова Каледонія розташована за сімдесят тисяч кілометрів від Парижа. Однією з кількох заморських територій Франції стала у середині минулого століття. З того часу прагнула автономії. Питання відокремлення кілька разів вирішували на всезагальному референдумі. А торік у травні у провінції спалахнули заворушення, в яких загинули чотирнадцять людей. Протести почалися через запропоновану Парижем реформу виборчої системи, яка б знизила вплив корінних жителів канаків, що становлять сорок відсотків населення, і надала б виборче право французам, які прожили в цьому володінні не менше десяти років.
Я пообіцяв, що ця реформа не набуде чинності в нинішніх умовах і що ми дамо собі час заспокоїти ситуацію та відновити діалог для досягнення загальної угоди.
Для Франції Нова Каледонія цікава стратегічним розташуванням. Прагнення провінції до незалежності від Парижу завдало би удару по присутності Заходу у Тихоокеанському регіоні і закріпило би вплив там Китаю. А ще тут є величезні запаси нікелю. Втім, виробництво цього металу нині у стані кризи, і кожен п'ятий живе за межею бідності. Після досягнення угоди першочерговим завданням влада Франції назвала економічне відновлення регіону. Олена Гончаренко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Олена Цинтила далі продовжить ефір у спецпроєкті «Серйозно», де розвінчувати російську пропаганду. Ми побачимося з вами у наступному випуску новин о тринадцятій. Тихого вам дня бажаю.
Припасів для війни з Україною Росія отримає від Північної Кореї. Це слова очільника української розвідки Кирила Буданова. Каже, ка ен де ер має величезні запаси зброї, її штампують цілодобово, тож Пхеньян надсилає Кремлю не лише снаряди, а й балістичні ракети і артсистеми. Буданов також зазначає, що у відповідь на військові поставки Росія віддає Північній Кореї гроші і технології. Ну і ще додамо інформацію про кількість. триста, близько трьохсот балістичних ракет «Іскандер-М» і близько півсотні північнокорейських ка ен двадцять три накопичила Росія. Це теж повідомлення від ГУР у відповідь на запит Ліга.нет. Зазначається, що особливу тривогу викликає більше шістдесяти пускових установок, бо ж їх вже розгорнули поблизу українського кордону. Що маємо розуміти з цієї ситуації? Чи змінює вона бодай якось ситуацію на фронтах і в цивільних містах? Іван Тимочко далі, військовий експерт. Пане Іване, дякую, що долучаєтеся до бесіди.
Доброго дня, доброго здоров'я, радий бачити.
Давайте ще раз акцентуємо. триста балістичних ракет, двісті п'ятдесят з них «Іскандер-М», решта корейський ка ен двадцять три. Що нам дає розуміти ця цифра?
ка ен двадцять три, ка ен двадцять чотири. Це свідчить насправді не про тільки про корейські ракети, як свідчить про те, що Росія і в рамках поставок великої кількості снарядів перенесла частину військово-промислового комплексу зі своєї території на територію Північної Кореї з ряду мотивів. Перш за все, перші поставки північнокорейських, що ракет, що снарядів, були достатньо низької якості, і вони не відповідали тактико-технічним характеристикам наявним, наявній номенклатурі озброєння в Росії. Вони не відповідали таблицям стрільби, не відповідали, ну, власне, системам наведення. Тому, видно, з'явилося рішення, було прийнято рішення перенести частину виробництва на Північну Корею з декількох ще додаткових мотивів, і один ще був з тих, окрім спроби за рахунок російських фахівців і частини російського обладнання удосконалити власне зброю. Окрім цього, був розрахунок на те, що в такий спосіб буде виведено з-під українських ударів частину російських підприємств, які випускають снаряди, випускають ракети. І, е, судячи з того, як нам вдавалося ефективно і вдається знищувати їхні порохові заводи, думаю, що вони і спробують і, власне, там виробляти і вибухівку до цих снарядів. Тобто ми, якщо говоримо про поставки зараз Північної Кореї, що ракет, що снарядів, тут важко вже розділити, що це сугубо зі складів знято Північної Кореї, як таке, що виробив військово-промисловий комплекс Кореї, і, і те, що вже виробили під наглядом російських спеціалістів. В цю канву, власне, накладається і той факт, що Росія заявляла, що вони візьмуть двадцять п'ять тисяч північно-корейських робітників чи фахівців на російські підприємства. Тобто ми можемо говорити, що вони хочуть провести масовий обмін досвіду, знань для того, щоб частину цих спеціалістів повернути в Корею, частину залишити в Росії, оскільки в російських підприємств йде відтік фахівців. Що якщо ми говоримо про ракети, конкретно сконцентровані на е, біля лінії фронту, ну маємо розуміти, що недавно їх було майже шістсот. Тобто майже наполовину виведений арсенал, хоча, знову ж, якщо сумувати за час звітності від шістсот до трьохсот оцих теперішніх, але по пусках так виглядає, що частину ракет, які навіть пускала Росія по Україні, вони просто не долетіли в силу різних обставин. Так виглядає, що як мінімум п'ятдесят цих ракет десь упали на території Росії. Тобто це теж свідчить далеко про не, скажімо, високу технологічність їхнього випуску. Хоча може бути інший фактор, що частину їх сховали десь на складах або відтягнули в тил, бо після цього, як було знищено декілька пускових установок «Іскандерів» при фронтовій зоні, звичайно, що росіяни намагалися перегрупувати і вивести з-під удару пускові, бо якщо ракета – це розхідний матеріал, то пускова достатньо складний у технічному випуску і достатньо дороговартісний пристрій для пуску саме цієї зброї.
Пане Іване, тут давайте додамо трохи цифр, бо тут Лавров з'їздив в Пхеньян і взагалі дуже кумедно вийшло. Головне, що вирішили розпулити в якості меседжа російські пропагандисти, це запитання, а ви ще, ви ще курите? Ну, я ще теж курю. А далі була мова, звісно, про десять тисяч північнокорейських вояків плюс до п'яти тисяч тих, хто має працювати. Це заяви їхнього очільника північнокорейського. Але питання у тому, а ці десять тисяч – це до тих двадцяти п'яти тридцяти, яких уже раніше він обіцяв? Чи це е, замість тих двадцяти п'яти тридцяти, яких він обіцяв? Тобто, що, що це за цифри, куди її треба відносити?
Якщо десять тисяч – це військові, мається на увазі військові, які будуть залучені безпосередньо до боїв чи до, на, так би мовити, на лінії фронту. Питання, де вони будуть задіяні, чи далі в Росії, чи на російській території, чи їх все-таки наважаться ввести більшими підрозділами вже у відкриту на окуповані території України. Якщо про цих п'ять тисяч робітників, ну це видно перша хвиля, скажімо, робочої сили, про яку я сказав, з загальної цифри двадцять п'ять тисяч. Тобто робітники на військові підприємства і військові – це, так би мовити, різні, різні тарілки для російської диктатури і їхнє різне цільове призначення. Одних воювати, інших робити цю зброю. Тому будемо бачити знову, але тут знову ж інше питання, наскільки рівень освіченості північнокорейських працівників в цілій масі відповідає потребам в робочих руках в Росії, так? Бо якщо говорити про прості якісь механічні роботи, там, грубо кажучи, скрутив, зв'язав, ну це може Росія і за рахунок тих же ж самих емігрантів, яких у них є предостатньо, яких там ОМОН зараз відловлює просто, скажімо, такими, знаєте, арифметичними цифрами, це вже там, це один момент. Інше питання, якщо все-таки вони хочуть взяти людей з якимось там рівнем навчання чи інтелектуальної підготовки для того, щоб підвищити їхню кваліфікацію і застосовувати їх до створення якихось складних технічних предметів, об'єктів чи засобів, і чи їх повернуть в Росію для того, щоб вони, перепрошую, Північну Корею, щоб вони безпосередньо в Північній Кореї під час збільшення військово-промислового комплексу Північної Кореї навчали місцевих до того, щоб, скажімо, ускладнювати чи удосконалювати їхню фаховість і роботу. Тут дуже багато моментів, яких поки що не до кінця зрозуміло, їхнє цільове призначення і цикли, з якими вони будуть поступати в Росію, чи цикли, з якими їх будуть використовувати вже в самій Північній Кореї.
Да, і інформація для жителів Полтавської області, там відбій повітряної тривоги, інформуємо про це. Так само в двох районах Дніпропетровської області відбої пролунали. Залишається щонайменше два райони в зоні потенційної небезпеки. І так само на Дніпропетровщині залишається загроза артилерійських обстрілів. Панове, мусите берегтися. Сумська, Харківська, Донецька область, Луганська область і Автономна Республіка Крим хрон... залишається загроза повітряної, повітряного обстрілу і загроза з неба. Повітряну тривогу там не відміняли. Давайте ще проговоримо про Донеччину, що її не зможуть закінчити, захопити до кінця цього року повністю, захопили, заявили, пробачте, в Головному управлінні розвідки України. Давайте почуємо цитату.
Для Росії нереально захопити всю Донецьку область до кінця року. Російські війська мають політичну мету заявити про те, що вони увійшли в Дніпропетровську область. Крім того, вони хочуть створити ще одну буферну зону глибиною до десяти кілометрів. Кирило Буданов, начальник головного управління розвідки Міноборони України.
Що маємо розуміти з цих слів? Це про оптимізм, це про реалізм, це про песимізм, про що це?
Та про оцінку планів противника. З однієї сторони, дійсно, Росія планує, і в це закладалися всі стратегічні розрахунки про те, щоб окупувати Донецьку область, але окупувати в межах її адміністративних кордонів, оскільки і Донецька, і Луганська, і, ну, але ми говоримо зараз про Донецьку, вони внесені в так звану а-ля російську конституцію, і а-ля основна з причин нападу противника на нашу територію було, власне, обґрунтування, що вони там ідуть спасати неіснуючий народ Донбас. У нас є Україна, і в нас є різні регіони, але тим не менше є області. І окрім цього, якщо говорити про, тут знову ж розділимо на два моменти, політичне рішення росіян зайти в Дніпропетровську область, це політично так обґрунтувати, що вони на ще зайшли в одну область, ще там російські солдати пересікли адмінкордон. Інший момент, що якщо росіяни планують там будувати так звану буферну зону, отже, вони розраховують окупувати Донецьку область і, і інтерпретувати, що це якби кордони Росії, а вже там десять кілометрів вони роблять якби прикордонну зону, так вони уявляють це, щоб не сплутали, що вони це зможуть втілити. Тут я теж прихильник того, що для цього у них, крім без загальної мобілізації і без підтримки ще би хоча б однієї серйозної країни або країни, яка би цілковито поставила свою економіку, як це там Північна Корея чи як в великій кількості Іран, не буде, то російська економіка просто не витягне, і Росія не витягне такої кількості військ і техніки їх забезпечити, щоб окупувати. Але на даному етапі це їхні плани, тобто зайти в Дніпропетровську область, вибудувати лінію оборонних споруд, мереж для того, щоб, власне, мати гарантію чи бути впевненими, що їм не прийдеться тікати найближчим часом з Донецької області чи її покидати як таку. Тому оце два етапи – політичний і військовий. Оці цілі, які озвучені, наміри, вірніше, Росії, Будановим, вони, власне, на це вказують. Ну і, звичайно, паралельно протидія, це, це Збройні сили і, знову ж, це як, знаєте, в тому їхньому радянському фільмі «Маю бажання мати машину, але маю мати можливість мати козу». Оце приблизно про них. Тому, ну, вони зараз борються за козу, це їхнє, їхнє право. В кінці кінців, умирати на нашій території.
Прикро, що ми платимо життями, здоров'ям, часом, ну і, власне, перспективами, зокрема. А, але наша земля, і відстоювати за, замість нас і з вами ніхто її не буде, це сто відсотків. Іван Тимочко був із нами, це військовий експерт. Дякую, пане Іване, що долучилися.